Вітаю всіх! Мені писали питання, таке цікаве, дуже цікаве питання. Розподіл України по Дніпру. Чи дійсно це можливо такий сценарій? Я знаю, що така тема ходить давно. Давайте подивимось до кінця 2025 року. Ось військова колода. Чи можливий дійсно розподіл України по Дніпру, по річці Дніпро? По річці Дніпро. Чи дійсно розподіл України можливий по річці Дніпро до кінця 2025 року? Давайте подивимось. Лицар кубків, так. Висуваються такі пропозиції. Україна дійсно стає жертвою цих обставин. До речі, це військова колода. Якщо ми воюємо далі, ось чим ми всі закінчуємо. Багато таких думок, ілюзій. Ну, це ось окупація по Дніпро. Ви ж розумієте. Є такі думки. Силою реально, але концентрація на цьому питанні буде силою військова, так. Це серйозно, це так. Військово однозначно це реально. Чому? Тому що сили не рівні. Далі. Окупація України по Дніпру, розподіл України по річці Дніпро можливий до кінця 2025 року. Давайте це подивимось. А тепер дивіться. Десятка жезлів. І тут же вилазить інше. Обставини, багато на себе беруть. Ось. Не зараз. Це, можливо, не зараз, не до кінця 25-го року. Ні. Військово, якщо ми продовжуємо війну, в принципі, це дуже реально. Під військовим тиском ми програємо. В плані перемовин. Ні. Ще ні. Ні, там тупік. Ні. До цього не дійде. Ще ні. Вирогідність військова є, але перемовинами наші заглушать цей варіант. На даному етапі він буде заглушений. На даному етапі. На даному етапі. Ще я хочу сказати. Далі дивимось.
До кінця 2025 року можливий розподіл України по Дніпру, по річці Дніпро територіально. Давайте дивитися. Туз мечів. Це раптово. Відповідь так, раптово. Ось дивіться, так класно показує, да? Варіанти такі гуляють дійсно, це правда. Раптово. Досить. Швидкі рішення. Такі можливі. Відлюдник. Дивіться. Звідки це йде? З Америки. Трамп. Вже влазить Трамп. Але, розумієте, це ілюзії, думки. По-перше, це ілюзії. Багато розмов про це. Україна на це не піде. Україна на це не піде, тому що їй це не вигідно. Україна на це не згодна. Таке все, цей варіант пропрацьовується. Тут вже було один раз ні. Відразу скажу. Є перепони, які заважають. Тепер я хочу спитати цією колодою сюди ж. До кінця 2025 року Україна залишиться в тих кордонах, які є зараз, з урахуванням окупації. До кінця 2025 року Україна залишиться в тих кордонах, які є зараз, плюс-мінус, ну, плюс-мінус з урахуванням окупованих територій. Вісімка жезлів так. Вісімка жезлів. Так. Домовляються максимально <clears throat> відстоювати окуповані території, тобто вони не йдуть на це. Зміна ситуації, шістка кубків, навпаки, як повернення чогось додому, з урахуванням окупації. Ні. Вона не буде здавати території <clears throat> до кінця року. На кінцевий результат мені не йде, що воно так і буде. Це один з варіантів, звісно, це гуляє, це буде гуляти. Скажімо так, взагалі про це казати рано, тому що України стоїть чітка задача відстояти себе, свої плани і свої ідеї.